Її голос зачаровував публіку раз і назавжди. Їй пророкували всесвітню славу Соломії Крушельницької, а вона без останку віддавала шанувальникам свого таланту усю енергію, оптимізм та любов. За це і прозвали Оксану Петрусенко сонячною людиною. І важко осмислити те, що ця світла жінка була навдивовиж нещасною в особистому житті, а причиною цьому був її голос.
Ой, казала мені мати, ще й приказувала, щоб я хлопчику садочок не принажувала. Ой, мамо, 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 не принажувала. Мамо, мамо, не принажувала.
Я знайшов діамант. З цих слів почалася кар'єра молодої талановитої співачки Ксенії Андріївни Бородавкіної. Випадково прочитавши об'яву, що Херсонський національний театр запрошує хористок, потай від батьків Ксенія з Ялти приїхала до Херсона і запізнилася на прослуховування. Та їй порадили звернутися до музичного керівника театру Петра Павловича Бойченка.
Як твоє ім'я? Спитав Бойченко.
Ксенія Бородавкіна.
Зосередившись, щоб не розсміятися від щойно почутого прізвища майбутньої артистки, Бойченко поцікавився. І що ти нам заспіваєш, Оксана Петрусенко?
А чому Петрусенко?
Бо мені так подобається. Матуся звала мене Петрусем.
Так народився сценічний псевдонім співачки. Знайшовши такий самородок, Петро Павлович тремтів над ним, немов скупий лицар, згадує актриса Катерина Лучицька. Кожну вільну від репетиції годину він проводив з Оксаною біля роялю. З незвички дівчині було важко щовечора співати в хорі, а вдень репетирувати нові партії. Часто голос Оксани на високій ноті зривався. Тоді Бойченко з відчаю хапав себе за голову. Це все через мене. І заняття на деякий час припинялися.
Але, захопившись заняттями з Оксаною, він захопився і нею як жінкою. В театрі помітили залицяння немолодого маестро до новенької, проте ніхто не вірив у серйозність їхніх почуттів, тим більше, що різниця у віці сягала 20 років.
Петро Павлович присвячував їй романси, обіцяв шалений успіх у публіки і сімейне щастя, тільки б вона погодилася стати його дружиною. І Оксана підкорилася. Можливо, на її рішення вплинули ті факти, що вона зростала без батька та в постійних злигоднях. До того ж, їй було 18 років. Вона прагнула кохання і мати надійного чоловіка.
В театрі Оксана грала все, що їй пропонували. Але справжній успіх Петрусенко принесла роль Одарки в опері «Запорожець за Дунаєм», а потім головні ролі в операх «Циганка Аза» і «Наталка Полтавка». Колеги по роботі радили Оксані їхати до Києва вчитись професійному співу, але Петрусенко знала, що чоловік її не відпустить.
Врешті-решт, у 1923 році Петрусенко, наперекір своєму чоловікові, вступила до Київського музично-драматичного інституту імені Миколи Лисенка. Петро Павлович з прокльонами відпустив її і відмовився допомагати фінансово. Та Оксані це тепер було байдуже. Їй 23 роки, і вона, як їй здається, знайшла своє справжнє кохання.
Однак після бурхливого роману з актором Київського драматичного театру Мефодієм Семенютою, перед яким не могла встояти жодна жінка, для Оксани доволі швидко настало розчарування. Вона різко розірвала з Мефодієм стосунки, хоча й носила під серцем його дитину. Провчившись лише рік, Петрусенко змушена була покинути навчання у Києві та повернутися до херсонської трупи. 16 січня 1925 року народився син Семенюти Володя, якого Оксана вважала виключно своїм сином.
Коли хлопчику виповнилося 2 місяці, Петрусенко знову вийшла на сцену, а після довгих благань Бойченка повернулась до нього. І знову все пішло по колу. Вона зірка провінційного театру, яка мріє про велику оперну сцену. Переміни настали 1927 року, коли Херсонський театр гастролював у Казані, і місцеві меломани були підкорені талантом української співачки. Їй одразу запропонували стати солісткою Казанського оперного театру. Закінчилися гастролі, і українська трупа повернулася до України. Разом з нею і зник назавжди з життя Петрусенко її перший чоловік Петро Павлович Бойченко.
Її прем'єрною виставою в Казані стала опера «Черевички» Чайковського. Петрусенко грала Оксану, а на роль Вакули запросили відомого тенора із Свердловська Василя Москаленка. Він гастролював у Казані і раніше і, чесно кажучи, не був у захваті від місцевих виконавців.
Коли я зайшов до фоє театру, Оксана сиділа на підвіконні у товаристві двох дівчат і весело по-дитячому розмахувала ногами. Виглядала вона зовсім юною, хоч і було їй вже 27 років. «Дивіться, який поважний! Подумаєш», – жартома кинула вона мені. Обличчя її так і світилося радістю.
Василь Москаленко був вражений силою та красою її лірично-драматичного сопрано. Вони стали блискучим сценічним дуетом, а пізніше чоловіком і дружиною. У 1929 році Оксану Петрусенко разом з чоловіком запросили до Свердловської опери. Новий колектив з професійної точки зору був сильнішим, ніж у Казані, але Петрусенко і тут була першою. Ініціатором чергового переїзду був Василь Москаленко. Якщо популярність співачки з кожною виставою зростала, то йому цієї популярності бракувало. Його голос не відповідав вимогам до тенорів, тому він пропрацював два сезони на другорядних ролях, а успіх дружини йому не давав спокою. Тож, дізнавшись, що у Самарі відкрили новий оперний театр, він підписав з самарською дирекцією угоду на виконання перших партій, намагаючись відновити колишній статус прем'єра. Оксана, не маючи вибору, поїхала за чоловіком. Її із задоволенням прийняли до театру. Слава про Петрусенко розповсюджувалась далеко за межами Уралу. Трохи згодом Петрусенко запросили до Ленінградської опери. Вона відмовила. Єдине, де мріяла працювати – на Україні. Тож, коли дізналася, що в Київській опері з'явилися вакансії, Петрусенко відразу написала листа до Києва з проханням прослухати її та чоловіка. Це був 1934 рік. Петрусенко виповнилося 34 роки, коли вона повернулася на батьківщину. Приїхавши до Києва, Оксана Андріївна разом з чоловіком та сином одразу з вокзалу попрямували до Київської опери. Їх обох взяли до складу трупи. Дебют співачки у партії Аїди підкорив усю київську публіку. В оперу почали ходити на Петрусенко. Василь Москаленко не зміг змиритися зі славою своєї дружини, і вони розлучилися. В Оксани тепер залишилися тільки син і її улюблена робота. У 1936 році Петрусенко з театром виїхала до Москви на гастролі. Концерти за її участю мали шалений успіх. Про неї писали всі газети. Гостей з Києва запросили до Кремля. А після офіційної церемонії Сталін разом з Молотовим, Ворошиловим і Будьонним запросили Петрусенко та ще 5 співаків до себе.
Після цих гастролей вона отримала звання заслуженої артистки УРСР та орден «Знак пошани».
Спать мені не хочеться і сон мене не бере, бо нікому пригорнути молодої мене. Нехай мене той голубить, котрий щиро мене любить, нехай мене той має, хто кохання в серці має. Кохання в серці має, кохання в серці має.
Залишився запис співачки у щоденнику того періоду. Все немовби уві сні, і я досягла слави, про яку не могла й мріяти. Вона не уявляла, що скоро зустріне найсильніше кохання свого життя. 1939 рік. Гастролі у Львові. Лише найближчі подруги знали, що Оксана закохалася в невідомого чоловіка, в якого були дружина і двоє дітей.
Андрій Терентійович Чеканюк був головним редактором Центральної української газети «Комуніст». Він належав до партійної верхівки, і перше місце в його житті займала кар'єра. Тож розлучатися з дружиною він не мав наміру. Оксана і сама не хотіла руйнувати його сім'ю. Завагітнівши від Андрія, вона вирішила народити дитину. Петрусенко писала до нього.
Ти не прийшов, Андрію, а я так чекала на тебе, думала. Коли ти з такою тугою подивився на мене, я зрозуміла, що ти прощаєшся зі мною, і мої пісні були для тебе лебединими. Кожне слово до тебе – це крапля моєї крові. Якось несподівано у житті Петрусенко з'явився і батько її першого сина, Мефодій Семенюта.
Приїхав тоді, коли вона стала широковідомою співачкою у розквіті таланту. Він оселився в її квартирі, що по вулиці Богдана Хмельницького, і щодня атакував Петрусенко своїми зізнаннями в коханні, але вона йому не вірила. Тоді Семенюта вирішив переманити на свій бік сина Володю. Проводив з ним увесь свій вільний час, а потім щовечора вмовляв Оксану повернутися до нього хоча б заради сина. Не зупинила Мефодія Семенюту й звістка про те, що Оксана чекала другу дитину. Другого сина Оксана назвала Олександром. На восьмий день після пологів, 15 липня 1940 року, Петрусенко виписували з лікарні. З самого ранку її мучило якесь погане передчуття. Пригадалися слова циганки з вулиці, яка колись наказувала не народжувати другу дитину. Але день почався чудово. Повернулися друзі із львівських гастролей. А трохи пізніше прийшла телеграма, в якій Петрусенко запрошували стати солісткою Большого театру в Москві. На дачі Петрусенко в Ірпені друзі готувалися вже до зустрічі з господиною.
А о 2-й годині дня Оксана Петрусенко померла. Їй було лише 40 років. Офіційна версія – тромб підступив до серця, і воно зупинилося. За неофіційною версією, Оксану Петрусенко отруїли. Після такої несподіваної смерті артистки Мефодій Семенюта Барило вмить забув про свого сина Володю і навіть не залишився на похорони. Наступного ж дня він зібрав речі і виїхав із Києва, кидаючи сина сироту на призволяще. Не дізнається він також і про те, що Володя у 1944 році помер від туберкульозу під час евакуації. Син Олександр виріс на руках у Алли Георгіївни Педченко, жінки, яка була закохана у талант Оксани Петрусенко. В її паспорті так і було написано «Син Петрусенко Олександр Андрійович». З батьком Андрієм Чеканюком доля його зводила тричі, але жодного разу батько не визнав сина. У 1998 році Олександр був похований поряд із матір'ю.